З 18 травня 2024 року в Україні набирають чинності нові правила мобілізації. Одним з ключових моментів цих правил є запровадження нового документа – вимога ТЦК. Важливо не плутати вимогу ТЦК з повісткою. Ось основні відмінності. Повістка – офіційний документ, який зобов'язує громадянина з'явитися до ТЦК у визначений час і місце. Видається для взяття на військовий облік, визначення призначення на особливий період, направлення на медкомісію тощо. Має містити чітко визначену інформацію: прізвище, ім'я та по батькові, дата народження, мета виклику, місце, день і час явки, підпис посадової особи, реєстраційний номер, роз'яснення про наслідки неявки. Вручається особисто під розпис. Вимога ТЦК фактично є попередженням, за яким може слідувати звернення ТЦК до суду щодо обмеження ухилянта у праві керування транспортним засобом. Видається у разі невиконання громадянином своїх військово-облікових обов'язків, неявка на виклик ТЦК, непроходження медкомісії, невчасне уточнення даних тощо. Має містити інформацію про порушення, вимогу виконати обов'язок, термін виконання, наслідки невиконання. Може бути надіслана поштою. Днем вручення вважається день вручення під розпис, день відмови від отримання, день проставлення відмітки про неможливість вручення за адресою. Якщо протягом 10 днів з дня вручення вимоги громадянин не виконає своїх обов'язків, ТЦК може звернутися до суду з позовом про обмеження його права керувати авто.